Коротше, друзі, не міг пропустити прикол вам, щоб не розказати. От дивіться, чим займаюся сьогодні. Мені те потрібно було, ви пам'ятаєте, в нас цю Астру, ми зараз ремонтуємо. Ми спеціально до неї купили ось такого донора. Тут коробка передач полетіла, хоча двигун, дизельний, вся машина в класному стані. Нам треба було ось цю поміняти частину, кусочок, і ось цю приварити. От знаєте, чим я сьогодні займаюся? Дивіться. Висверлюю цю частину, але я її висверлюю другий раз. Знаєте чому? Я вчора її висверлив, ну так добреньких там з пару часиків погрався, щоб, щоб нормально її висверлити. Ну і Сєрьога, привіт. Сусіду по гаражі пишу, кажу: Сєрьога, а можеш мені приварити до машини, типу, ось цього носика, його тут треба просто приварити для крила, все, що, щоб на місці стояло, показав там, все добре. Утром Сєрьога до мене там дзвонив, не міг дозвонитися, тому що я ще, ще відпочивав. І, коротше, він шукав, не міг знайти цю деталь, каже, але я тобі приварив, все нормально. Я приходжу, дивлюся, немає. Блін, йду туди назад, дивлюся, а вона знов на місці стоїть. Оп. І знов пару часов будемо висверлювати. Як вам прикол? А ну, зацініть лайком, коментарем.